Надійшла чергова допомога від концерну «Військторгсервіс». Три тони макаронних виробів для тимчасово переміщених осіб стануть гарною підмогою. Допомагали розгрузити машину навіть футболісти, котрі горіли бажанням допомогти, отож працювали досить оперативно. Загалом внутрішні переміщені особи, котрі вже давно живуть в нашому місті, відчувають гостинність наших людей і керівництва міста. Адже для них створені всі умови, аби вони відчували себе тут як вдома. Це проявляється не тільки в матеріальному забезпеченні, а й в бажанні наших людей зігріти душевним теплом всіх, хто вимушено опинився далеко від дому. Сьогодні наші переселенці отримали чергову допомогу гуманітарну. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Так, звичайно, вчергове сьогодні Центр гуманітарної допомоги отримав ще одну гуманітарну допомогу від концерна «Військторгсервіс». Це макарони в основному, і ця підтримка, ця допомога буде тільки для тимчасово переміщених осіб. Ну, звичайно, що місто робить все, що можливе для того, щоб залучити до цієї підтримки саме цієї категорії нашого населення різні благодійні організації, які, треба сказати, прямо відгукуються. І ми знаємо, що на сьогоднішній день ми працювали з багатьма такими благодійними організаціями. Скажімо так, і життя, і підтримка тимчасово переміщених осіб, які знаходяться на території нашої громади, знаходиться сьогодні під постійним контролем. Це і нашого виконуючого обов'язки міського голови Албанського Олега Богдановича, це і заступників міського голови, і, і взагалі всіх структурних підрозділів. Займаються цією роботою абсолютно всі. Є, звичайно, і е, хороша така співпраця із центром зайнятості, із нашими управліннями, особливо управлінням культури, тому що з управлінням, та з усіма управліннями, тому що є направлення, які залучаються до цієї роботи. І сьогодні я хочу висловити велику вдячність всім нашим благодійним організаціям, твердо впевнені в нашій перемозі, і ось так всі разом будемо крокувати до неї.